Тарас Цимбалюк відверто поділився думками про проект Холостяк. Нещодавно на сторінці нового Холостяка з'явилася фотографія з першої церемонії Троянд, де він в роздумах тримає квітку в руках, а в дописі великий текст з думками після двох місяців зйомок. І перше, що зазначає Тарас, це те, що такий досвід буде важко забути. Однак разом з тим він задоволений цим досвідом. Адже подібні зйомки це одночасно і велика кількість нових знайомств. А дівчата з проекту викликали різноманітні емоції. Також, за словами Тараса, на початку він і сам мав багато сумнівів щодо зйомок, але разом з тим він багато дізнався нового і про свою особистість, оскільки на проекті інколи виникали такі ситуації, які заставляли глибоко розмірковувати та аналізувати. Не оминулось і без натяку на самоцензуру, про яку Тараса попереджав ще холостяк 13-го сезону Олександр Терен. Адже, як зазначив цимбалюк, він не планував ділитись інтимними темами чи глибокими емоціями на камеру, однак намагався показати себе справжнього. Чи вийшло це в нього, побачимо вже в новому сезоні. А що думаєте ви про такі роздуми Тараса? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.